Бібліотекарка Ірина Чистякова вакцинувалася кілька місяців тому.
Я не отримувала накази вакцинуватись. Вакцинувалася сама і навіть записала свого чоловіка, і ми отримували дозу разом. Сьогоднішній час вимагає в нас забезпечити як і своє здоров'я, так і здоров'я дітей наших, які приходять до нас за книжками. Не тільки діти, а також і їх батьки приходять.
У бібліотеках Житомира під час перебування у червоній зоні запроваджені різні форми обслуговування.
Хто вакцинований, може прийти далі. Хто не вакцинований, ми просимо або почекати на вулиці, або скористатися нашою послугою «Книга додому» або «Книга на винос».
Одним з перших відвідувачів бібліотеки сьогодні був школяр Олександр Поткін.
Ну, я прочитав оголошення. Зрозумів те, що всі на 100% вакциновані, і тому мені нічого не загрожує тут.
Ніна Васильівна – постійна читачка бібліотеки.
Вакциновано ось.
Є, так? Ну, свіжі печаті є, все добре.
Свіжі.
Значить, ви можете прийти зразу на абонемент.
Бо я була 2 неділі тому назад, я про це не знала, чи вакцинована, чи ні. Ну я он прочитала, вже бачу, що всі вакциновані. Це добре. Ніяких проблем немає.
До перебування у червоній зоні за один день 14 філій бібліотечної системи міста Житомира відвідувало до 320 читачів. Тепер їх кількість зменшилася, розповіла директорка комунального закладу міські публічні бібліотеки Лариса Харчук.
По всім нашим бібліотекам маємо На сьогоднішній день можемо сказати, що в 2-3 рази впало відвідування бібліотек. Незважаючи на те, що ми втрачаємо читачів, але життя і здоров'я їхнє для нас на першому місці.
Леонід Харшан, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.